Трьох дітей та одну жінку шпиталізували внаслідок пожежі в гуртожитку Миколаєва. Зайнялося близько 12-ї ночі. Понад півсотню людей терміново евакуювали. Вогонь спалахнув в одній із житлових кімнат. Мешканці горішніх поверхів разом із маленькими дітьми були заблоковані димом. За попередніми даними, пожежу могли спричинити маленькі діти, яких батьки залишили без нагляду.
Полум'я спалахнуло близько опівночі. Запах диму відчули сусіди.
Мальчик со второго этажа прибежал, сказал, что пахнет, ну, как проводка горит. И сразу мы вызвали пожарную.
Олена була у своїй кімнаті, вже повкладала двоїх дітей спати. Каже, добре, що сама ще не встигла заснути.
Услышала, что какой-то звук и запах гари, но думала, это в какой-то комнате какое-то что-то мелкое, допустим, кипятильничек там или что-нибудь, и все рассосется. Потом это мигом стало гарью, я детей к окошку.
Полум'я охопило майже все приміщення, понад 40 квадратних метрів.
В это время с соседней комнаты были крики от женщины о помощи. Открыли соседнюю дверь, была женщина. Ее одели спасательную маску, вывели на свежий воздух.
Очень быстро огонь поднялся до четвертого этажа. Пол горячий был, батареи горячие, со второго этажа. Женщина там с двумя грудными детьми, человек не знал, что делать.
Мешканці третього і четвертого поверхів гуртожитку зо 30 дорослих із дітьми опинилися у полоні диму та вогню, відрізані від виходу.
Начали взрослых эвакуация уже своим ходом, а детей грудных спустили по спасательной веревке и передали в карету скорой помощи.
Двох тримісячних близнюків із матір'ю госпіталізували з отруєнням чадним газом. Вони у задовільному стані. У лікарню потрапив і півторарічний малюк з квартири, в якій був осередок займання. У хлопчика опіки голови.
Та травма, которую он получил, она будет в течение где-то 2 недель, надеемся, ребенок будет абсолютно здоров.
Сусіди кажуть, найпевніше спричинили пожежу діти з кімнати на другому поверсі, яких батьки на всю ніч залишили без нагляду.
Мама не явилась, дети ей не нужны. Папа в расстроенных чувствах где-то их оставил, пошел свое горе высказывать.
Батько говорити на камеру відмовився, каже, виховує дітей сам, запевнив, був із дітьми. Загорілося, бо закоротила проводку. Остаточну причину пожежі мають встановити експерти. Поки що ж мешканців кімнат, які постраждали від вогню, тимчасово відселили. У міськвиконкомі обіцяють все відремонтувати бюджетним коштом. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.